Урок сто п'ятнадцятий. Повторення пройдених уроків для ранкових і вечірніх оглядів. Приділяємо дві-три хвилини зранку та ввечері. Урок дев'яносто дев'ятий. Моя єдина функція тут – це прощення. Скажи: моя функція тут – пробачити світу всі помилки, які я зробив, бо таким чином я визволений від них разом із усім світом. Урок сотий. Моя роль є важливою для Божого плану спасіння. Скажи: я необхідний для Божого плану спасіння світу, бо Він дав мені свій план, щоб я міг врятувати світ. Кожну годину нагадуй собі: моя єдина функція тут – це прощення. Кожних півгодини нагадуй собі: моя роль є важливою для Божого плану спасіння. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.